дванадцятого серпня окупанти знову заявили про атаку на міст двома ракетами і сказали, що всі ракети збили, а дим, який зазняли там спостерігачі на світлинах і на відео, окупанти пояснили тим, що це завіса прикриття. А от в Офісі президента натякнули на морські дрони якраз, а не на ракети. І тут у мене до вас два запитання. А чи є сенс створювати димову завісу і чи допомагає вона від морських дронів та ракет? Та чим Росія може збивати ті ракети, які нині є в наявності Збройних сил України?
Давайте по порядку. В частині, що стосується дронів, то димова завіса жодним чином не впливає. Для дронів найбільшу перешкоду залишаються так звані бони, тобто сітки і такі великі циліндри чи цистерни, котрі плавають, і вони мають такий цілісний ланцюжок, і на них ще наварюють певні там е, конуси для того, щоб безпілотник не їх не перескочив, бо з допомогою своїх водометних двигунів він може їх перескочити, але дим точно мало імовірно, що може їм пере, е, позаважати, бо вони скоріше програмуються на конкретну точку підриву. От в частині ракети можуть димові завіси мати певний е, радіус відхилення, тому що ракета, коли заходить на ціль, вона включає е, певну апаратуру і оптичну в тому числі, щоб побачити обриси цілі. Тут певна логіка є. Чи можуть збивати ракети? На превеличезний жаль, можуть. Попри те, що і Storm Shadow, і Scalp – це одно і то саме, мають доволі якісні системи наведення, росіяни все ж таки друга країна у світі за виробництвом і в якісній частині, в тому числі, зенітно-ракетних комплексів різного класу, від, від ес триста п'ятдесят до ес п'ятсот, скажімо, Тріумфан. Але частина от саме мосту і самого Криму прикрита краще, ніж прикрита Москва. Для них міст носить не тільки практичне значення, це головна робоча артерія забезпечення Криму, а і ідеологічне, це улюблене дітище Путіна. То вони, направду, там прикрили все, що могли прикрити. Чи рано чи пізно ми намацаємо слабкість у їхній обороні, не маю ні найменшого сумніву. Моя позиція, що він буде упідводнений великою кількістю ракетних ударів. Питання лише коли і за яких обставин це складеться.
А якщо говорити про велику кількість ракетних ударів, це можуть бути ті самі Storm Shadow та Scalp, чи, можливо, якщо би Таурус ще Німеччина дала Україні, це могло б бути Таурус. І що це, і про що йдеться? Про одномоментні такі удари?
Ну, йдеться про те, що для того, щоб міст перестав бути функціональним, особливо залізнична нитка, бо дев'яносто відсотків усе возиться залізницею, це все треба зруйнувати. Ми ж добре розуміємо, що одна секція автомобільної дороги по великому рахунку не зупиняє весь стратегічний трафік. Треба упідводити кілька секцій, а бажано кілька десятків секцій. Міст доволі довгий, вісімнадцять кілометрів. Треба, щоб оці провали складали кілька десятків метрів, а бажано кілька сотень метрів. Ми ж розуміємо, що це треба чимось зробити.
І поки що, окрім названих ракет, і, можливо, якщо надійде Таурус, ми відповідного озброєння не маємо. Можливо, коли до нас надійдуть еф шістнадцять, то еф шістнадцять можуть брати на борт таку ракету, як ей джі ем сто п'ятдесят вісім, котра може завдавати ударів аж до дев'ятсот десяти кілометрів. Тобто пуски можуть відбуватися десь із, із центральної України. Ну, але поки що з, з, з авіацією ситуація бажає краще.
А скільки ракет одночасно має полетіти на Кримський міст?
Чим більше, тим краще. Чим більше, тим краще. Але точно не йдеться про одну, дві, три, чотири ракети. Це має бути, ну, хоча б десяток, хоча б, а бажано більше. Масованість має значення. Однак і навіть оці точкові удари також добре, бо це противник нервує, противник буде робити якісь помилки, та навіть хай невелика, але матеріальна шкода завдається. Вони будуть змушені рухати ресурси. На мій погляд, зараз відбувається те, що називається експертиза цілі, тобто вивчають, як найкраще добратися до оцього моста. І я пояснив, чому це непросто. Противника не можна тримати за дурня, він робить усе можливе, щоб по максимуму захищатися.